Вітаю, шановні глядачі. Ось і пройшли перемовини між Трампом і московитами. Так розпіарив Трамп цю, ці перемовини, що це буде просто прекрасна розмова. Були там зливи в ЗМІ після двогодинової зустрічі, таке відчуття, що там Кремль про печенігів розказував Трампу. Але восхитились американці. Але по факту, коли дізналися, що вони там наговорили, це просто сміх. Просто сміх. Україна пішла на те, аби піти на безумовний мир на тридцять днів, аби показати наші наміри до миру. Що Москва продала Трампу? І той ж, розумієте, розвішив вуха. Буде тепер розказувати активістам, що він там, людина, яка назвала його генієм, точніше, не до людини, яка назвала його генієм, пішла на такі поступки, на які? Перше, те, що ми пропонували давно, це не бити по енергетиці. Давним-давно ми говоримо, давайте не бити по енергетиці. І це вигідно Москві, щоб не били по їхнім ен пе зе. Ну, давайте запропонуємо. І тут же ж вони порушили це зараз півслов'янська без світла. Обмін полоненими, який так планувався. Казка про те, що українці е, оточені в Курській області. Ну, це ж смішно просто-напросто. Ніякого оточення не було. Трамп носиться, він попросив, Путін пішов на зустріч, у нас такі класні стосунки. Московія каже, що на тридцять днів не буде, не буде начебто битися по енергетичній там, системі, по інфраструктурі, які тільки треба уточнити там. А США там вірить, що взагалі домовилися. А далі вони кажуть, консультації по Чорному морю. Україна каже, ми і в Чорному морі готові вже тут, зараз нічого не робити. А тільки консультації. А от сухопутка, ой-ой-ой, там ж стільки треба ж механізмів понапродумати, і взагалі українцям не треба давати розвідку, українцям треба обмежити, щоб вони зупинили мобілізацію, не давати їм зброю. Понатикували умов в три короби московити, щоб затягнути все, що можна. Я зранку робив відео, подивіться його, дорогі друзі. Відео було про те, що московити будуть затягувати, не сваритися максимально з Трампом, але й використовувати те, що наш стратегічний партнер один з, по суті, випадає з активної допомоги нам на сьогодні. Китайцям, московитам це вигідно. Фредович старий, мага довго з такими приколами не протягнуть, віри Заходу нема. Ну, а зате будемо розводити їх як лохов. До двадцять шостого року перемовини затягнемо. А потім в двадцять шостому році на кращі умови для себе, це Кремль вважає. Домовимося, вже на всі умови підуть. Вони так думають. Вони думали, що в двадцять третьому підемо на всі умови, в двадцять четвертому підемо на всі умови, в двадцять п'ятому підемо на всі умови, в двадцять шостому підемо на всі умови і таке інше. А потім буде епопея, ще коли два роки буде Трамп при владі, епопея розвертання, розвертання Московії проти Китаю в сторону США. І то, яка буде як Мінськ, про це будуть говорити, не знаю, довго, нудно, і потім все загнеться. Це вся е, не системна і тимчасова річ, як спроба розвернути Московію, вона вся і закриється, схлопнеться. Вишенка на торті, вони домовилися про хокейні команди матчів США і на Московії.
їхніх збірних по хокею. Ну, просто, просто вже капець якийсь. І Трамп побіжить до МАГи і буде розповідати: ось, ось договір. Ну, і, звісно, про широку вони більш таку співпрацю поговорили. Про Близький Схід, що Москва визнає, що Іран не може знищувати Ізраїль. От про, про саме сокровенне переговорили, да? Московія тут кидає іранських партнерів трошки. Спасибо за шахеди. Да? Про стратегічне озброєння поговорили трошки. Ну і, звісно, найсмішніше мені було, коли вони там сказали, що е, ця угода, ну це просто озолотить там всіх, гроші, гроші, гроші. Та Путін в сраці бачить ваші гроші. У нього на наркотиках і нафті, на мафії стільки грошей, що він, йому ці гроші ваші не потрібні. І в нього інша логіка. У нього логіка сили і впевненості в своїй імперії. Все. А ці гроші – це для нього наслідок. Він захопив територію, вижимає з них все і будуть гроші. Ну от все. По факту Україна запропонувала Трампу набагато більше. Путін дав просто, ну, от ніщо. Ніщо. А він буде вести що. Ну, єдине, що, звісно, з цим, тим, що вони домовилися, на прес-конференцію не вийдеш. І не вийшов поки що. Може, вийде ще, ну, не знаю. Одразу, напевно, вийшов. Що ти, Дональд Фредович, будеш там зріти і розуміти, що Москва бачила в одному місці твій мир? Їм треба далі робити те, що вони хочуть. Кинули тобі пару копійок для електорату. Ну, от радій і бігай. Потім ще прийдеш. Ще щось там кинуть. Ну, от і вся домовленість поки що. Власне, ми пропонували все, що все, що ми пропонували, на те вони пішли. А те, що ми пропонували більше, вони на те взагалі не пішли. Ну, от і вся домовленість між Трампом і е, кремльовськими мудаками. От. Вірять в те, що Московія здатна до домовленості. Ну, що ти зробиш? Тут уже, е, тут уже нічого не попишеш. Чекаємо на сьогодні подальших, що там будуть робити американці, кроків. Може, до нас прийдуть, будуть нам розповідати, як нам жити. А ми будемо розповідати, як ми вважаємо за потрібне. Ми все, що могли, зробили, запропонували. Московія, до речі, там між строк теж читається, що вона хоче повної домовленості, повної ліквідації української суверенності, або точніше, хоч мінімум підготовлені до цієї ліквідації. Урізання всього на всього, всього, що у нас є, тільки, щоб в наступній фазі просто нас схлопнути. А ці ваші перемир'я, давайте їх потім. Давайте, поки Не будемо стріляти по енергетичній інфраструктурі. Я, я буду ще, ну, здивований, не здивований, якщо Трамп спитає, а що ви по Слов'янську б'єте? Він скаже, так це ж територія в нашу конституцію, ми ж її вписали. Б'ємо по собі. Питання. І Трамп скаже, а, ну да, да, да. Так. Ну, ти все. Ну, звіс, звісив вуха, все. Тут він створив собі образ, що він такий геній, найкращий в світі, і зараз всі почнуть прогинатися. І йому, по суті, плюють в обличчя, а він каже, що це Божа роса, розумієте? Бо не може бути інакше, і не може повірити, що є інакше. Ну, і цим активно користується. І от і все. Трамп нічого толком, дорогі друзі, не, на сьогодні не виторгував. І я думаю, що він це прекрасно е, розуміє. От. Україна, в принципі, готова підтримати, сказав вже Зеленський, удари ці. І, ну, але що більше, що далі? Вашингтон буде зріти до того, що Путіну перемир'я не потрібно. Йому потрібен наступ, війна. От що йому потрібно. Більше йому нічого не потрібно. І в цей час, коли він хоче війни і крові, Америка зливається просто. Ну, от і все. Наразі поки що так це виглядає. Всім всього найкращого. До побачення.